Дорогі у Христі брати і сестри, друга лекція отця Карла Штеліна на тему «Безпрецедентна криза в церкві та засоби її подолання» розпочнеться о 17 годині в понеділок, 4 грудня. Запрошуємо усіх у конференц-залу готелю «Соната». В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Syna i Ducha Świętego.
Читаючи Апокаліпсис, нам може здатися, що це події, які нас не стосуються, тому що вони ще попереду.
Czytając Apokalipsę, wydawać, że
Але сьогоднішній уривок особливим чином стосується нас, бо людям хочеться знати майбутнє, а деякі немудрі навіть ходять до ворожок чи якихось чаклунів, щоб дізнатися, що їх чекає.
mają nadejść. Fragment szczególny ludzie lubią znać, którzy głupi
Але ж у нас є Апокаліпсис, і сьогоднішній уривок стосується нашого майбутнього і того, як ми будемо спасенні.
albo innych, żeby odkryć, co ich czeka. A my mamy Apokalipsę
Якщо ж ми будемо спасенними і підемо на небо, то сьогоднішній уривок буде нашою долею, і ми опинимося серед цих 144 тисяч вірних, позначених Господом Богом і обраних для Царства Божого.
naszej przyszłości zbawieni. O ile zostaniemy zbawieni i pójdziemy do nieba, to dzisiejszy będzie udziałem.
Чому тільки 144 тисячі?
My będziemy tymi 144 tysiącami wiernych
Оце питання. Коли свідки Єгови стукають у наші двері і заохочують нас приєднатися до їхньої секти, варто їм нагадати, що там лише 144 тисячі місць, тому їм в їхньому розумінні невигідно євангелізовувати, бо для них же може не вистачити місця.
wybranych Bożego. Dlaczego tylko To jest pytanie. Do naszych świadków tego sekty
Якщо я не помиляюся, то так виходить. Тому для них краще сидіти тихо, нікому нічого не говорити і таким чином зайняти найкраще місце.
44 tysiące nie opłaca w ich rozumieniu,
Всі ми чули, як свідки Єгови стверджують, що на небі буде лише 144 тисячі спасенних.
bo nie zabraknie miejsc.
На щастя, ми не в секті, а належимо до католицької церкви і тому знаємо об'явлену правду.
Lepiej się i zająć najlepsze miejsce. Szczęście świadkowie Jehowy
І ми, завдяки повноті традиції церкви, знаємо, що книга «Апокаліпсис» – це книга символів авторства святого апостола Іоанна.
4000 miejsc. My nie jesteśmy
Якби він хотів написати все, що бачив і як він це бачив, то він би не був здатний вмістити цю інформацію в усі книги всього світу разом узяті.
katolickiej objawioną. I wiemy, że tradycji Kościoła święty Jan Apostoł, gdyby chciał napisać wszystko, jak widział, to nie zmieściłby
Тому під час письма він використовував символи, щоб, читаючи їх, ми могли доходити до суті його повідомлення.
świata razem wziętych.
Отже, 144 тисячі – це 12 разів по 12 і ще по 1000 разів.
Dlatego do symbolu, byśmy je czytając mogli dochodzić istoty.
Це і є справжня символіка цього числа.
144 tysiące. To inaczej 12
Символіка числа 12 – це 12 поколінь Ізраїля, які сьогодні детально згадує святий Йоанн, розповідаючи нам, що історія спасіння тривала від самого початку, що весь світ був створений з метою, щоб людський рід ощасливити цією візією неба і присутністю Господа Бога.
i taka jest 12 pokoleń izraelskich, które dzisiaj Jan dokładnie wymienia, że historia dzieje się od samego początku. Cały świat stworzony dla celu tego, aby rodzaj ludzki został.
Господь Бог відкриває свою всемогутність і створює матерію.
Obecnością z Panem. Pan Bóg objawia swoją moc, stwarza materię w tej materii
І в цій матерії створює людину, робить її подібною до себе і дає їй безсмертну душу з однією метою, для якої створив ангелів, тобто для вічного щастя.
do siebie podobny, duszę aniołów, dla wiecznego szczęścia. I dzisiaj święty Jan mówi, zbawienia trwa od samego początku.
Тож сьогодні святий Йоанн каже, що історія спасіння триває від самого початку, а ми, католики, які живемо у 21 столітті, повинні пам'ятати, що через святе хрещення нашими батьками є Авраам, Мойсей, царі Ізраїлю, цар Давид, пророки і судді, і загалом вся історія Старого Завіту стала нашою історією.
My jako katolicy żyjący w XXI wieku chrzest święty ojcami są prorocy, sędziowie. Historia Starego moją historią. Więc prawdziwy rodowód
Тому сьогодні святий Йоанн каже, що там, на небі, ми дізнаємося наш справжній родовід.
i to odkrycie Apokalipsy rodowodem Testament.
А сьогодні ми маємо перед очима те, що було відкрито в Апокаліпсисі, тобто, що нашим родоводом є Старий Завіт, а наше життя має бути Новим Завітом.
Testamentem Starego my przez chrzest wychodzimy, bo chrzest to nowe obrzezanie, to on wielki papież Kościoła. 12 pokoleń
Ми виходимо зі Старого Завіту через хрещення, тому що хрещення є новим обрізанням, каже Папа Лев Великий, святий Папа Католицької Церкви.
narodu, naród do zbawienia tego narodu Jezus Chrystus.
Отже, 12 поколінь Ізраїля, вибраний народ, знак народу спасенного, вибраний народ, шлях до спасіння, і з цього народу походить Господь наш Ісус Христос.
Te 12 Izraela przez 12. Możemy przez 12 przyjściu naszego po założeniu przez Niego objawienie Boże na cały świat.
Але ми помножимо ці 12 поколінь Ізраїля, помножимо на 12, помножимо на 12 апостолів, тому що після приходу Господа нашого Ісуса Христа і після того, як Він заснував церкву, об'явлення Боже поширюється на весь світ.
Na wybrany 12. Jeszcze razy rzec potrójne obfitości dzieje oznaczającą wieczność i o
Те, що було спочатку замкнене лише в обраному народі, помножується.
szczęście, prawda?
Звідси 12 помножити на 12 і ще раз помножити на 1000.
Jeżeli znajdują się, którzy oczywiście nie rozumieją Starego Testamentu,
Число 1000 має потрійне значення.
Stary Testament jest o Chrystusie, ale na symbolice liczb, stąd
По-перше, це число достатку. По-друге, це означає вічність.
100 lat życia, ale 1000 lat życia.
По-третє, це число також означає щастя, благополуччя.
Wszelkiej obfitości, szczęścia, Bożego błogosławieństwa.
До речі, навіть сьогодні ще є євреї, які не розуміють Старого Завіту, тому що вони не визнають Христа, бо в Старому Завіті йдеться про Ісуса Христа, але вони знають символіку чисел.
Izraela, środek, który prowadzi nas do celu, jakim jest niebo,
І тому на день народження бажають взаємно не прожити 100 літ, а 1000 років життя, тобто всякого достатку, щастя, Божого благословення, і щоб воно тривало вічно.
44. I żeby Jan opisać 144 jest to i w
Отже, у нас є 12 поколінь Ізраїля, у нас є католицька церква, і ми маємо Божу ласку, тобто мету, яка є засобом, що веде нас до мети, якої є небо.
Symbolami wielka jest interpretacji i przyszłości.
І все це записано в числі 144 тисячі.
W dzisiejszej tego Jana,
І тому апостол Ян не повинен був писати все це.
mianowicie wizja ta zaczyna się od gniewu Bożego.
Він просто написав 144 тисячі. І кожен, хто розуміє Святе Письмо і вчитується в його зміст, прихований під символами, бачить, скільки є місця для тлумачення та розважань над цією великою правдою про наше майбутнє.
Gniew Boży przyjdzie coś. Znamy, nie będzie tej ziemi, nie będzie tej wszystko przemienione. Przyjdą
У сьогоднішній візії святого Йоанна є ще щось дуже важливе, а саме це видіння починається з видіння Божого гніву.
to jest tylko na dobrze to wykorzystujemy, to nam źle, to nas, ale w dzisiejszym widzimy, że zanim
Божий гнів прийде. Господь Бог пошле ангелів, щоб світ, який ми знаємо, зруйнувати.
tych, którzy mają później w tym
Цієї землі не буде, цієї матерії не буде, ці будинки не існуватимуть, навіть ці церкви нічого не існуватиме.
na wieki. Kiedy pisze tę wizję, w tych słowach odnosi się znów do
Усе буде змінене. Ангели прийдуть, щоб знищити все, тому що це лише на мить.
księgi
І якщо ми добре це використовуємо, то воно служить нам, якщо погано, воно вбиває нас.
Święty Jan zapowiada całości, nie połowicznie. Mówi o Chrystusie,
Але в сьогоднішньому видінні ми чуємо, що перш ніж це станеться, ангели опечатають обраних, які мають радіти на небі навіки.
będzie żył mówi o Chrystusie ostatecznie. Mamy i proroctwa
Коли святий апостол Йоанн описує це видіння тими словами, він чітко посилається знову ж на Старий Завіт, на книгу Єзекіїля.
i tego, co się ma dopiero wypełnić. I prorok Ezechiel jest opisuje koniec czasów
Святий Йоанн знає, що Старий Завіт проголошує Христа повністю, а не наполовину, і тому говорить про Христа, який прийде в часі, буде жити 33 роки на землі, і говорить про Христа, який зрештою остаточно прийде.
świątyni. I tam dokładnie również opis, że zostanie zniszczone, zostaną pieczętowani znakiem. Znakiem, o którym mówi
Тому у Старому Завіті ми маємо пророцтва про часи, які вже сповнилися, і про те, що ще має сповнитися.
ostatnia hebrajskiego alfabetu, greckiego Tau, która jest symbolem krzyża.
І тому пророк є відлунням, він є тим, хто також описує кінець часу, кінець світу та пророкує зруйнування храму.
Drodzy wierni, widzimy Testamentu. To, co zapowiada Ezechiel, wypełnia się przez krzyż Chrystusa, jest możliwe do
І там ми також маємо опис того, що перед тим, як усе буде знищено, вибрані будуть опечатані, позначені знаком.
i znak ten czyli Ezechiel o Chrystusie, o naszym Panu, i nie ma
Знаком, про який говорить пророк Єзекіїль, є остання літера єврейського алфавіту, літера Тау, яка є символом Христа.
do liczby zbawienia. Znak rozpoznawalny, tego znaku, którym
І тут, дорогі вірні, ми бачимо в неймовірному поєднанні цих двох завітів те, що пророк Єзекіїль сповіщає і що сповнилося через хрест Христовий.
Tylko znak. W tej jest jednak coś poruszającego, co powinno nas interesować, mianowicie Ezechiel
Це, можливо, було для здійснення тільки у майбутньому, і знаком цього буде цей хрест. Тобто Єзекіїль прямо говорить про Христа, про нашого Господа.
naznaczeni. Będą ludzie
І нема іншого способу потрапити до числа спасенних, окрім цього знаку.
nie
Це буде знак розпізнавальний.
czego zabrać.
Немає іншого знака, ніж знак Христа, яким би католик міг би пишатися і за яким його можна було б впізнати.
Prorok Ezechiel pisze o zostaną ale grzesznikami
Але в цьому видінні пророка Єзекіїля є щось дуже зворушливе, що має бути особливо цікавим для нас.
naprawdę przyszedł do
А саме, Єзекіїль описує, що позначені не будуть святими людьми.
nie ma sobie nic do
Вони не будуть незаплямованими людьми, яких не буде в чому звинуватити.
znajdzie się opieczętowany.
Пророк Єзекіїль пише про тих, хто є грішником і буде позначений.
Jaka wielka w tym nadzieja, że patrząc na naszą
Але це грішники, які просять у Бога прощення.
dla wszystkich nas tu
Господь наш Ісус Христос і справді прийшов до хворих, а не до здорових.
sobą niesłychanie trudnych wspomnień,
Якщо хтось не має чим собі дорікнути, то він не буде серед позначених Христом.
upadków, mamy nadzieję na
Яка велика надія міститься в цьому для нас!
dołączysz do
Бо наше минуле, яке стосується всіх нас тут зібраних в цій каплиці, несе із собою багато важких спогадів про безліч упадків.
świętych. Również przygotowane dla mnie,
Але, дивлячись на наше минуле, ми надіємося на святість.
o ile
Ми маємо надію долучитися до тих, кого церква сьогодні прославляє, до всіх святих.
na stanowisku dobrze i
Це місце в небі також приготоване і для мене, для мене грішника, коли я заплачу над своїми гріхами, а не залишуся при думці, що зі мною все добре, і у своїй премудрості я буду повчати інших.
płacze opieczętowani. Świętych zostali wyniesieni na ołtarze
Той, хто заплаче, буде позначений знаком Христа.
żal za swoje tragiczne i przeszłe,
В історії церкви та її святих ми знаходимо великих людей, які були винесені на вівтар, і які через свій жаль за своє грішне минуле життя виєднали у Бога ласку, яка дозволила їм досягти неба.
która sprawiła najkreślejszej biografii świętego. Święty Augustyn
Одним із найвідоміших прикладів таких життєписів є біографія святого Августина.
wtedy, kiedy swój pierwszy miał takiego przyjaciela, można rzec
Святий Августин, дорогі вірні, почав навертатися, коли пережив свою першу кризу.
do rozrywek takich użytek
Він мав товариша, краще сказати, колегу, з яким він втішався благами цього світу, розвагами, всілякими наїдками.
podejmowali. I choć byli młodzi, to ten zapadł na ciężką choroba tak
Вони спільно грішили. І хоча вони були ще молодими, цей колега захворів на серйозну хворобу.
końcem jego życia
І ця хвороба налякала його настільки, що наприкінці життя він, зворушений ласкою Божою, охрестився і невдовзі після хрещення помер.
poruszony łaską, niedługo po chrzestnym językiem powiedzieć.
Na coś w rodzaju załamać,
Сучасною мовою можна сказати, що Августин тоді впав у депресію.
co jako bardzo ciężkie
Він заламався. Очевидно, що він насправді переживав те, що він описує як дуже важкий період, коли він не міг впоратися зі смертю свого друга, такого молодого, такого сповненого життя, з яким він ще міг стільки зробити, стільки пережити.
przyjaciela młodego, życia, z którym mógł jeszcze dokonać, przerywa wszystko.
А тут раптом смерть все перервала.
Psalm o pasterzu, który wszyscy dobrze znamy,
Є такий псалом про пастиря, який ми всі дуже добре знаємо. Там говориться, що Господь мій пастир, і що мені нічого не бракуватиме.
ale w tym słowa, choćbym przez ciemną zła się nie ulęknę, bo Ty
Але в цьому псалмі також є такі слова: «Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся зла, бо ти зі мною».
Ta ciemna dolina, którego Pan susza,
Ця долина темряви, дорогі вірні, це те місце, куди пастух веде своїх овець, коли є посуха, коли нема де взяти трави.
trawy, skalne trochę zielonych krzaków, trawy. I tam prowadzi.
Там, де є розколені скель, там залишилося трохи зелених кущів, листя, трохи трави, і туди пастух веде своїх овець.
Jednak jest to bardzo trudne. Owce wahają się tam iść,
Однак це дуже складний похід.
gdyż te rozpadliny nie są wygodne do chodzenia, a owce nie są owcami.
Вівці часто бояться туди йти, тому що можуть втратити життя, тому що по цих скельних ущелинах незручно ходити, а вівці не є гірськими козами.
Idą za pasterzem skalne rozpadliny, gdy mu ufają.
Тому вони підуть за пастухом по цих скелястих ущелинах лише тоді, коли вони повністю йому довіряють.
Wielkim sprytem i doświadczeniem właściwie owce do
А пастух, у свою чергу, повинен проявити велику спритність і досвід, щоб правильно привести овець до джерела життя в момент посухи.
prowadzi. Choćbym chodził przez się nie ulęknę. Ty jesteś ze mną.
Хоч ходитиму я темною долиною, не убоюся зла, тому що ти зі мною.
Czasami nam tak prowadzi nas do doliny, bo myśmy już tyle w życiu
Іноді Господь Бог приводить нас в нашому житті до такої темної долини.
tak często
Він веде нас до темної долини, тому що ми зробили так багато поганого у своєму житті.
już nie ma dusza jest sobie
Ми так часто ігнорували ласку Божу, відкидали її.
doliny, trzeba iść do jakiejś
Тому в нашому нормальному житті настала посуха.
zaczął na nowo
Немає чого їсти, немає поживи, вже наша душа вмирає.
to była dolina, w tę ciemną dolinę.
Тому треба йти в темну долину, треба допустити якийсь тяжкий момент, щоб людина розплющила очі і знову почала живити свою душу.
Jednak doszedł napisał swoich wyznań: Panie, nawróć mnie.
Для Августина смерть його товариша стала входом у цю темну долину. І хоч, однак, він увійшов у цю темну долину, але перш ніж досяг зеленої трави, він записав у своїй сповіді таку думку: «Господи, наверни мене, але ще не зараз».
Nasz się właściwie to już zmieni. Zmieniamy to albo w ogóle.
І в цьому все наше життя.
Jeszcze nie.
Ми знаємо, що щось робимо погано, і знаємо, що це потрібно змінити.
Się nie pozostał.
І справді треба це змінити вже зараз.
Pozostanie
Але ми змінимо це або за якийсь час, або взагалі ніколи.
zielonej trawy. Wtedy, aby
Господи, наверни мене, але ще не зараз.
a nawet dotrzeć do celu, Wystarczyło,
Проте святий Августин, на щастя, не зупинився на цій думці, тому що той, хто на ній зупиниться, той швидше за все погано закінчить.
ale mocno nie nadawała się zielona, która raz w jedną, raz w drugą
Зрештою, Августин дійшов до зеленої трави і тоді написав так: щоб вирушити в цю подорож і навіть досягти мети, потрібно було лише захотіти туди потрапити.
musiała sama walczyć ze sobą, gdy jedna jej podnosiła, aby iść, a druga Kochani, zwróćmy uwagę Augustyna.
Але для цього не надавалася кульгава воля, котра металася з одного боку в інший і мусила боротися сама зі собою, бо коли одна її частина піднімалася, щоб іти, тоді друга падала.
Iść w tę podróż trzeba wystarczy chcieć tam iść, ale mocno i rzetelnie, bez kulawej woli.
Дорогі вірні, зверніть увагу на слова святого Августина.
Pan Bóg
Щоб вирушити в цю дорогу і досягти мети, іншими словами, щоб стати святим, потрібно і достатньо лише захотіти туди потрапити, але сильно і наполегливо, без кульгавої волі.
wolę trwać znaczy statki tak niewiele. Zacznij, zobaczysz, jak wszystko zmieniać. A nie
Господь Бог дасть все, тобі потрібна лише воля тривати з Ним.
albo myśl, jak to zacząć,
Наші справи значать так мало, а Божа ласка так багато.
jak to będzie wspaniale.
Почни і побачиш, як все зміниться.
Święty Augustyn pod wpływem przykładu Antoniego
Просто почни, а не говори, чи думай, чи плануй, як це почати, і коли почнеш, як це буде чудово.
pod wpływem Pawła.
Святий Августин навернувся під впливом прикладу святого Антонія Пустельника, життєпис якого він чув, і під впливом листів святого апостола Павла.
Słowa: ani pijani, nie w rozpuście i nie w rozwiązłości, nie w zdradzie i zazdrości,
Він прочитав у цих листах такі слова: «Не в гульні та в пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не у сварках та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом».
ale się Pana naszego Chrystusa. Wyobraźmy sobie życie
Уявімо собі життя, в якому замість марнування часу на лінь і дурниці ми належним чином виконуємо свої обов'язки і спокійно лягаємо спати.
zamiast spokojem kładziemy
Замість того, щоб живитися безнадією, яка виникає з усієї цієї інформації, яку ми перегортаємо своїм пальцем в наших телефонах, розважаємо великі слова Господа Бога, які Він промовляє до нас у Євангелії та через святих.
karmienia się wynikającą, przerzucamy telefonie, rozważamy które do nas mówi w Ewangeliach i u świętych.
Котре життя є кращим?
Które życie jest lepsze?
Перше чи друге? Яке життя дає більше спокою і радості? Перше чи друге?
Które życie daje więcej spokoju i radości?
Уявімо собі життя, в якому замість розпусти, нечистих гріхів, думок і упадків ми перемагаємо і отримуємо внутрішній мир, долаємо те, що є злом, і триваємо у правді.
Wyobraźmy sobie życie, w którym zamiast wygrywamy z tym i uzyskujemy, pokonujemy co złe i trwamy przy prawdzie.
Яке життя краще?
Które życie jest lepsze?
Те, котре постійно вимагає задоволення нових бажань, або те, котре сповнене миру, який дає Бог, коли людина насправді хоче сильно і наполегливо і бореться за це.
Się zaspokajania nowych żądz, czy to, które jest pełne pokoju, które Bóg daje, gdy rzeczy? Wyobraźmy sobie życie zazdrościć, to wywyższać się, pouczać, a to uważać, w Bożej obecności,
Уявімо собі життя, в якому замість заздрити, чи пліткувати, чи вивищуватися, чи повчати, чи вважати себе кращим за інших, ми ходимо в Божій присутності.
jak wspaniale to, że nas wybrał pieczętował.
Ми весь час знаємо, який чудовий Господь Бог, і як чудово, що Він вибрав нас, і що Він хоче позначити нас.
Gdzie nienawiści,
Яке життя краще? Уявіть собі життя, в якому замість ненависті, сварок і всіх тих незгод, які часто трапляються в нашому житті, ми зберігаємо почуття гідності, яке інші постійно зачіпають, а замість цього ми маємо прощення, яке роздаємо навколо, бо ми самі його отримали.
Które często w naszym podtrzymujemy, tego cały czas jest przez zamiast tego mamy przebaczenie, które rozdajemy, otrzymaliśmy. Które życie jest lepsze? Odpowiadając teraz możemy zrozumieć, dlaczego Pan Jezus po błogosławieniu radujcie się,
Яке життя краще? Відповідаючи на ці питання, тільки тепер ми можемо зрозуміти, чому Господь Ісус у блаженствах говорить: «Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі».
bo większa jest wasza nagroda. Ale kto rozpoczyna walkę już dziś niebiańskiego szczęścia,
Але той, хто починає боротьбу за цю нагороду вже зараз, тому Господь Бог вже посилає ті крихти райського щастя, і людина перебуває в цьому дощі Божого благословення.
w tym deszczu Bożego daje życie, daje spełnienie wszystkich naszych pragnień.
Дощ дає життя, зелена трава задовольняє всі наші бажання.
Natomiast bez pójścia drogą błogosławieństwa przyjdzie susza
Але без цього дощу, тобто оминаючи дорогу благословень, прийде посуха.
na
Посуха для вічного життя.
uroczystość wszystkich
Дорогі вірні, День усіх святих – це момент, коли, дивлячись на тих, хто був перед нами, ми дійсно повинні захотіти приєднатися до них.
patrząc na naprawdę chcieć do nich dołączyć. Ojca Świętego. Amen.
Амінь.
Niech będzie.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!